Шановні чернігівці, шановний мер міста Олександр Соколов, шановні депутати Чернігівської міської ради, звернутися до всіх вас і в першу чергу до Чернігівської громади спонукає мене неоднозначний проєкт рішення чергової 40-ї сесії 6-го скликання Чернігівської міської ради, яка повинна відбутися 25 квітня поточного року. До цього часу вже було достатньо неоднозначних проєктів рішень, які пропонувалися до розгляду сесії Чернігівським міськвиконкомом. Це і надання кредиту 100 мільйонів гривень, який пропонувалося взяти на комерційних засадах в комерційному банку під заставу чернігівського комунального майна, тобто майна чернігівців. Невідомо під які проекти і невідомо з яких джерел мусився погашатися цей кредит. Досі було б фактична крадіжка в чернігівців, Чернігівської громади близько 2,5 мільйонів гривень, які фактично були подаровані власникам ринку «Шанхай», який не сплатив ці кошти за період фактично реконструкції цього ринку. І проєкт землевідведення був наданий саме сесією, саме за підтримкою всіх депутатів цьому ринку, без зобов'язання його сплатити борги в бюджет міста. Досі були неоднозначні сотні виділень ділянок землі з невідомим цільовим призначенням, які досі роками не використовуються і за яких не сплачується орендна плата. Досі були не з невідомих причин, з невідомими абсолютно кінцевими результатами для чернігівців розподіл маршрутів і багато інших досить протиречивих питань, які фактично розглядалися на кожній сесії і не несли користі чернігівцям і місту. Про яке ж питання, шановні чернігівці, я веду мову? А саме я веду мову про питання, яке подано за номером 8 порядку денного до розгляду чергової сесії міськради на 25 квітня. В цьому питанні пропонується надати сесією дозвіл київській фірмі «Технова», яка орендує цілісний майновий комплекс Чернігівської ТЕЦ, що являє, до речі, найцінніше з комунального майна, тобто майна чернігівців, що їм належить, право на реконструкцію цього ж ТЕЦ. Чи потрібна ТЕЦу реконструкція? Потрібна.
Дійсно застаріле обладнання, дуже низький коефіцієнт корисної дії. І за цим представленням, який зробив директор в Чернігівській міській раді, до речі, на цьому представленні було всього 4 з 50 депутатів в міськраді. Решті 46 питання реконструкції ТЕЦ навіть було не цікаво. Так от, за цим представленням пропонується фірмою «Технова» купівля сучасного котла, яка надасть можливість знизити собівартість 1 гігакалорії з 1196 гривнів до 300 гривнів, фактично в 4 рази. І оцим зниженням тарифу фактично надасть можливість окупити цей котел, і він залишиться у власності фірми «Технова». Він стане на баланс фірми «Технова». Таким чином, після реконструкції, а я наголошую, що оцей проєкт, який поданий виконкомом як проєкт рішення, до речі, виконкомом, який складений вже за участю сучасної вже сьогоднішньої влади. І мені би не хотілося, щоб БЮТ і депутати БЮТ, як учасники цієї влади, в черговий раз підтвердили, що революцію роблять романтики, а користуються її плодами негідники. Так от, саме новою вже владою поданий цей проєкт, який фактично призведе в такому вигляді, якщо його проголосувати, до того, що київська фірма «Орендар» буде володіти 10 до 1 невід'ємною частиною майна цілісного майнового комплексу Чернігівської ТЕЦ. Чому 10 до 1? Тому що вартість цього котла 98 мільйонів доларів, це біля 1 мільярд 100 мільйонів гривень, а залишкова вартість самої ТЕЦ 120 мільйонів гривень. Тому, зробивши цю реконструкцію і поставивши на свій баланс, тобто баланс Технови, Технова фактично буде володіти невід'ємною частиною самої ТЕЦ, я повторююсь, 10 до 1 у співвідношенні. Таким чином, таким безглуздим рішенням ми, навіть Чернігівська громада, втратимо можливість найгіршого з усіх імовірних рішень – це продажу цієї ТЕЦ, яка, я повторюю, недооцінена, її вартість мінімальна повинна складати від півмільярда до 2 мільярдів за різними оцінками різних фахівців.
Навіть якщо менше всіх цін, півмільярда, отримав би чернігівський міський бюджет, за ці кошти можна було би зробити багато тих речей, які би змінили обличчя нашого міста на більш сучасне і слугували би не тільки нам, а нашим би і онукам. Можна би було придбати, повністю оновити парк тролейбусів, до речі, заплативши нашому чернігівському підприємству, де би робили, працювали би наші би робітники і отримали б зарплату. Вартість одного тролейбуса сьогодні, навіть з підвищенням ціни, близько 1 мільйон 600 тисяч гривнів. 20 би тролейбусів стоїло би з мінімальної ціни продажу, я повторюю, Чернігівської ТЕЦ. І повторюю, що це найбезглуздіше з рішень, але навіть це рішення ми втрачаємо. То вартість би тролейбусів складала би 20-32 мільйони гривень. За ці кошти, які ми можна було би залучити до бюджету міста, в кінці кінців можна було б відремонтувати усі абсолютно покрівлі дошкільних і шкільних закладів міста Чернігова. І врешті-решт припинити ганебну практику здирання поборів постійних щорічних з батьків на постійні нескінченні ремонти. Можна переоснастити і зробити більш сучасними чернігівські парки, відремонтувати найгірші чернігівських доріг, зробити багато корисного іншого. Навіть цю можливість ми втрачаємо. А мова не ведеться про продаж. Я кажу, що навіть за наданням дозволу, і якщо Технова стане володіти 10 до 1 майном Чернігівської ТЕЦ, то навіть ми втратимо цю можливість. Питання. Чи потрібна реконструкція ТЕЦ? Відповідь. Потрібна. Конче потрібна реконструкція Чернігівської ТЕЦ. Яким чином зробити реконструкцію ТЕЦ? Дуже просто. В самому тарифі, який сплачує кожна сім'я за кожний гігакалорій, який виробляє Чернігівська ТЕЦ і сплачується це Технові. Фактично, якщо Технова купить цей котел, собівартість, я знов-таки за представленням директора цього проєкту, впаде в 4 рази, і за того, що впаде собівартість, оце саме і надасть можливість отієї інвестиційної складової в тарифі, яка окупить цей котел. Но якщо кожна сім'я, кожен чернігівець окупить цей котел, то хіба справедливим є, щоб окупивши і фактично купивши цей котел, він ставав на власність, на баланс Технови? Ні, несправедливо. Потрібно, щоб і він став на баланс Чернігівської ТЕЦ. І фірма Технова залишиться, до речі, при своїх інтересах, вона буде експлуатувати це орендоване майно і має свій зиск, як вона і зараз, до речі, має.
До речі, окреме питання – це собівартість тарифу і тарифоутворення. До речі, окреме питання – це експертна оцінка і всіх поліпшень, які робилися, і вагоноперевертачів всіх, які представлені були раніше як супердосягнення 57 мільйонів. Ці питання ми виносимо за дужки. Ці питання навіть ми виносимо за дужки. Найголовніше, що треба зробити? Треба, залишивши абсолютно цей проєкт один до одного, залишивши абсолютно один до одного економічну складову цього проєкту, змістити акценти арифметично із того, що просто-напросто, маючи інвестиційну цю складову Технова, при зниженні собівартості 1 гігакалорії, її треба перекласти в суму орендної плати за фактично оренду ТЕЦ. ТЕЦ зробить замовником і ТЕЦ зробить вигодонабувачом цього проєкту реконструкції. І сумою орендної плати щомісячної розрахувати цю всю арифметику таким чином, щоб і був сплачений фактично кредит за цей котел. Економіка, повторюю, один до одного, тільки змінюється замовник і вигодонабувач. От і все рішення. Якщо потрібно юридичні, економічні допрацювання, я пропоную сесії міської ради відтермінувати вирішення цього питання, взяти час на його додатковий розгляд і розглянути його і внести той проєкт рішення, який би був би на користь Чернігівської громади і кожного чернігівця, на користь майбутнього нашого міста, а не на користь окремих власників окремих підприємств. До речі, я хотів зазначити, що я з повагою ставлюся до власника фірми «Технова», шановного Шкрибляка Анатолія Васильовича. Я його прекрасно і дуже давно знаю. І я буду з ним мати розмову з приводу цього проєкту. І я постараюся знайти розуміння і в нього, і щоб він не ображався на мою позицію. Бо моя позиція все-таки іде, і вона спрямована на користь громади. І при тому я наголошую, що і Технова при цьому нічого не втратить. Шановні чернігівці, враховуючи прикрі обставини, відповідно яких навряд чи нам приходиться довіряти чернігівській міській владі, про що остання неодноразово кожному з нас доводила.
Прошу і закликаю кожного небайдужого з вас прийти на 9 годин ранку 25 квітня під стіни Чернігівської міської ради і відстоять права Чернігівської громади на власне майно, відстоять Чернігівську ТЕЦ. А цим рішенням, до речі, і пунктом другого цього рішення, яким пропонується надати виконкому комітету Чернігівської міськради повноваження щодо погодження інвестиційних програм на плановий період стосовно об'єктів теплопостачання, а це вже не тільки ТЕЦ. Ні в якому разі цього права виконкому надавати не можна. Прошу прийти і відстояти своє майно і своє майбутнє, майбутнє міста Чернігова.